Всім привіт! Шановні, така тема про старіння. Я вже про це говорила, але я поділюся наприкінці ще раз, такий буде висновок своїми якимось спостереженнями стосовно своїх якихось індивідуальних моментів. Я про це декілька разів говорила, я шокую, до речі, близьких людей цим. Ну, що казати? Може, оце і буде цікаво, не філософія якась. А перше, хто, от як вам здається, хто старіший більш швидше? О! <laughs> Ну, це, вибачте, оборот. Швидше. Хто старішає швидше? Бо я таку спостерігала розмову в інтернеті під відео, там чоловіки пишуть, що жінки, жінки, що чоловіки. Взагалі у нас вважається така от думка, що жінки, правда? Я, можливо, в полоні, я ж не лікар, в полоні стереотипів, оскільки я не лікар, не знаю, там різна інформація йде, чи довіряти, чи не довіряти, що є такі, що вже і яйцеклітини не старішають, і ну, різні дослідження, що мутації це, ну, я знала це і раніше, що в чоловіків теж є мутації після певного віку, і якість знижується, і фертильність, ну, таким чином. Але, ну, прямо вже дослідження, що в жінок цього нема, а в чоловіків це є. Я не знаю, мені здається, що старішають всі. І так, можливо, я в полоні стереотипів, мені здається, що все ж таки жінки старішають швидше, і це навіть не з якимось фізіологічними природніми моментами пов'язано, з тим, що вимога до жінок, що вона повинна така бути юною, такою дівчинкою-дівчинкою. І тоді вона найякісніша жінка, і це, я думаю, що пов'язано з фертильністю. Тобто найвища фертильність – це в молодості, правда? Ну, я вважаю, що і 40 ще молодість. Ну, ми маємо на увазі здорову жінку, що якщо їй там 17-20 років і брати 40, що фертильність, на жаль, падає. І, звичайно, що це привабливо, що коли висока фертильність, бо що б ми не казали, ми тварини на це все це розраховане. Саме на це. Ну, тобто так працює наша підсвідомість. Це не означає, що це не треба контролювати і все життя кидати котику під хвіст своїм партнером, тільки ти молоду жінку побачив. <laughs> Але, тобто, якщо вам пощастило зустріти своє кохання, ну, але, ну, що привабливі молоді жінки, це нормально. Про це я теж вже говорила. Я почитала цю розмову, ми поговорили з моїм коханим про це, з друзями. А у мене друзі-чоловіки дуже часто такі, бо конкуренції немає, і це класно.
Це не тому, дівчата, що я бачу жінку і вважаю, що ви конкурентка, і хочу, щоб ви померли, чи щоб вам погано було. А тому, що часто я бачу, що до мене чіпляються з цією конкуренцією, і, ну, це напружує. Не можна довіряти людині. Розумієте? Тому ну, у мене є і жінки, подруги, але там як поведеться з жінками. От з чоловіками конкуренції немає, тому в нас такі класні стосунки. Так, як там я пікмі від цього? Ну, нічого страшного. Пікмі так пікмі. Так ось, поговорили ми про це. Всі такої думки, як і я. А то б чого вони були моїми друзями, Катя ж вони як Гітлер. Я конкуренції і різних думок не терплю. Ну, хоч я вже з часом старішаю і стала до цього більш така терпляча. Так, навіть до політичних думок, уявіть собі. Думаю, от скільки можна чудових людей пропустити, я ж могла б їх переконати. <laughs> Мій друг мені каже, ти його не переконай. Ну, ні. <laughs> Це не Катя буде. Всі експерименти поставимо. Я каже, ти на мітинг з ним не ходи, не переконуй його, не агітуй, можеш щось інше з ним робити. Так ось, в мене все ж таки і у моїх друзів те, що жінки старішають першими. Я вже думаю, що через вимогу, що це вона повинна бути дівчинкою, а навіть якщо ви доглянута і гарна, і чудова, і пластика, і косметологія, і все у вас нарощене, і щелепа вставлена. До речі, щелепу вставляти треба більш до природнього кольору. Якщо у вас зуби як кольору туалету, ну то таке. Пишіть, якщо вам подобається, щоб я і це прийняла вже. Бо я намагаюся над собою працювати. Ну, тобто, мені здається, що якщо ви вставили таке, що всі бачать, що це вставлено точно, то це відштовхуючи, тому що розуміють, що у вас зубів нема, вони випали. А це ж не здоров'я. А нездоров'я, воно на підсвідомості відштовхує. Це і для чоловіків, і для жінок. Ну, часто дуже жінки все ж таки грішні у цьому. Ну, це через те, що вони хочуть бути дуже привабливими і гарними. Так ось поговорили, і потім я дивлюся, Джон Траволта співає пісню Бріолін The Grass. The Grass, мені здається. Ну, вибачте, можливо, вимовляю невірно все це слово, бо у мене донігольський акцент.
Він співає пісню цю фінальну своєю партнеркою, а потім вони співають вже в дорослому віці різному. І я розумію, що Джон Траволта став таким мужнім, гарним чоловіком, а жінка постаршала. І це дуже видно. Тобто я поговорила про це, подумала, і потім ще і на підтвердження своїх думок випадково потрапила на цю пісню. Пишіть, ви думаєте, чи жінки, чи чоловіки старішають швидше? Чоловіки мені теж вони на це уважні, в моєму колі кажуть, що я постарішав. Особливо, як ото в Бахмут пішов і все мені. Ну, мені здається, що вони кокетують, бо ця людина, яка мені розповідала, що він постарішав, постарішав, я його побачила підтягнутим, гарним, ну, трошечки в нього сивина стала. Ну, йому, вибачте, 50 вже рочків цьому чоловіку, а так виглядає, він пройшов всі труднощі. Ну, здоров'я в нього трошечки сіло, дай Бог йому здоров'я. Так, і про себе наприкінці. Перше, я ніколи, в мене до 34 років ніколи не було проблем з зайвою вагою. Ну, тобто я була худенька-худенька, могла їсти вночі буквально все, що я захочу. Солодке я не любила, але я любила жирне, сири, жирне м'ясо, сало. Жодних проблем. У мене не було жодних хвороб до 37. Всі там зуби до 40, вибачте, вже двох. Отак, в такому віці. І, ну, тобто, в мене було нормально все абсолютно. Потім я могла наїстися солі і, ну, до такого вже за 30 мені було, я наїсти солі, наїстися могла. В мене отьоків не було. Теж десь до 37 років. Зараз я навіть яка там соль, ну, з якою я перебільшую, ну, проблема в мене з цим. Але я не можу навіть попити водички на ніч. Що я роблю, ну, це буде видно на обличчі. Навіть водички. Ну, це, можливо, пов'язано з кліматом у Ірландії, бо в Україні в мене, коли я приїжджаю, трошки краще. Так що от такий сон в мене налагодився з тим, що я стала жити з чоловіком. Він мене вкладає як дитину, каже, лягай спати, і вже я сплю нормально. А так було ще й безсоння. Ну, це від стресу, певно, бо я ж не молодішою, а старшою. Так що це от такий висновок, що зі мною. Це фізіологічні моменти. Ну, а як людина, мені здається, що я краще стаю з віком, бо я над собою жартую, іронізую і хочу змінюватися. Я м'якшою десь стаю, хоч основні принципи, звичайно, не змінюються. І не такою я стаю запальною. Пишіть, що ви про це думаєте.